Вони рятують життя. 27 травня в обласному клінічному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф відзначили професійне свято. У цей день на фасаді медзакладу відкрили анотаційну дошку відомому на Прикарпатті лікарю Ярославу Джигіті. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Ще в той час він робив дуже багато тих речей, які тільки тепер також впроваджуються. Тобто йде така мова про кардіоверсію, про інші там такі якісь складні моменти. Фактично півжиття батько віддав цій службі, перебуваючи або лікуючим лікарем, або вже і на керівних посадах згодом.
Так свого батька пригадує Володимир Джигіта. Чоловік каже, анотаційна дошка для нього неабияк важлива.
Для нас це визнання, яке дуже важливе, адже воно нагадує те, що ти не дурно робив свою справу, і нам це приємно, що виникла така ініціатива міської влади, адже ми маємо пам'ятати тих людей, які роблять хороші справи.
Програма «Івано-Франківськ – місто героїв», вона і створювалася для того, щоб вшанувати пам'ять таких людей, які своєю працею творять, творили і будуть творити наше місто Івано-Франківськ. Тому сьогодні виконуємо цей такий обов'язок перед суспільством і відкриваємо чергову анотаційну дошку.
Пригадують сьогодні Ярослава Джигіту і його колеги.
Така пропозиція була більше родини, і ми підтримуємо, щоб пам'ятати про свого колегу, який працював на різних великих посадах і більше 10 років працював в нашому центрі. Швидко пішов з життя, але буде в нього пам'ять в наших серцях і будемо пам'ятати про свого колегу.
Приурочили відкриття анотаційної дошки до професійного свята медиків – Всесвітнього дня екстреної медичної допомоги. Пані Світлана – фельдшерка у місті Снятин. Улюбленій справі віддала близько 30 років свого життя.
Виклики є різні, дуже багато зараз коронарних захворювань, інсульти у нас поширені, травми. Ну, виклики є різні. Допомога полягає в тому, що на час швидко приїхати, швидко надати допомогу, швидко доставити до потрібного закладу та зорієнтуватися, що саме.
Цього дня лікарі екстреної медичної допомоги отримали також відзнаки з нагоди професійного свята.